З завтрашнього дня, з 15 березня по 20 березня, ідуть дні дельфіна. Такі нульові дні, в яких нічого не потрібно починати. Це більше про праця з підсвідомістю, тому що пов'язано ми в цей період інтуїтивно відчуваємо світ, енергетично потоки дуже чутливі. Це пов'язано з глибокою підсвідомістю кожної людини. Да? І в цей період краще позбавлятися від негативних якостей свого характеру, які заважають вам далі будувати щасливе своє життя, відношення, розвивати свої таланти, розвиватися в професійній діяльності. І розвивати краще цей період, займатися енергопрактиками, працювати з чакрами, для того, щоб ви покращили своє здоров'я, визнали, де у вас стоять блоки і установки, які заважають вам бути здоровою людиною. Да? Це на рівні психосоматики. І в цей період краще займатися медитаціями, да, з 15 березня по 20 березня, тому що в 20 березня у нас іде весняне сонцестояння, і в цей період добре займатися медитаціями, духовними практиками, духовно розвиватися, очищатися, очищати простір, квартиру, зробіть генеральну уборку в своєму житті. Можливо, будуть очищатися люди, які в подальшому вам не потрібні. Да? І тому найкраще розвивайте свої таланти.